Доброго дня! Сьогодні в студії «Житомир.Інфо» майстер спорту України, бронзовий призер юніорського чемпіонату Європи та чемпіон України зі стрибків у висоту Олександр Баранніков, бердичівлянин, вихованець школи Лонського, тренер Ігор Лонський. Доброго дня.
Доброго дня.
Олександре, буквально декілька тижнів ти повернувся зі Швеції, де став бронзовим призером чемпіонату Європи. Так?
Так.
Наскільки я знаю, це твій не перший міжнародний старт, але, скажімо так, один із найуспішніших. Можеш трохи детальніше сказати, от, які враження від виступу і чи задоволений результатом?
Дуже задоволений результатом, тому що я зайняв третє місце. До цього я займав постійно четверте місце. Це на юнацьких Олімпійських іграх я був четвертий, і в Донецьку на чемпіонаті світу по юнакам я теж був четвертий. А в Швеції я дострибнув до п'єдесталу, так кажуть, і став бронзовим призером чемпіонату Європи.
Твій результат 2 метри 19 сантиметрів, це для тебе от, як висота, як, я розумію, не особистий рекорд.
Так. Мій особистий рекорд 2,21.
Це ти коли стрибав на таку висоту?
Місяць назад.
Чого не вистачило там, щоб стрибнути вище, наприклад, в тій же Швеції? Хвилювався чи от...
Ну, а вже ж було в мене хвилювання. Але ну, коли я вже зайняв третє місце, ну, що я вже знав, що я буду третій, то в мене вже хвилювання перейшло.
Ти була ще одна спроба вище стрибнути, там, наступна планка?
Так, на 2,21 пробував, але трошки не вийшло.
А взагалі тобі як тобі враження від змагання в Швеції? Тобто, я знаю, ти був на юнацькій Олімпійській ігри, це в Пекіні минулого року, так?
Ні, Нанкін, в Китаї, так.
Чи це Нанкіні, да? А от порівнюючи от, там змагання і ось цього року в Швецію.
Ну, в Китаї набагато більше, ну, організація там проводили змагання краще, ніж в Швеції.
Сподобалось взагалі, встиг побачити трохи там країну, там, ви в Ескільстуні були, да? От взагалі місто.
Так, да. Ну, ми жили за 50 кілометрів від Ескільстуна, ми в Вестеросі були. Ну, там таке маленьке місто, ми трошки погуляли по ньому.
А, ну так, нема нічого особого такого, щоб там подивитися щось.
Після Швеції, які от твої наступні от плани? От, де плануєш виступити, взагалі чого от хочеш досягнути?
Ну, зараз в нас поки що відпочинок, а на слідуючий год в нас буде чемпіонат світу серед юніорів в Казані. То там вже треба потрапляти і займати кращі результати, ну, і вище підійматися на п'єдестал.
Ми спілкувалися перед цим, наприклад, з Дмитром Нікітіним, да, він трохи молодший, да, ось. Не наступаючи, там, скажімо, молоде покоління там, на п'яте, там, чи як ви там тренуєтесь разом вже, я так розумію, спілкуєтесь, от, чи нема такого там хвилювання, що вже потрібно якісь вищі досягнення мати зараз?
Ну, в нас все ще попереду, тому що ми ну, не так спішимо, щоб саме головне це в дорослому спорті.
А в дорослому спорті це от після скількох? Тобто тобі зараз 18 років, коли от у вас цей перехід в дорослий спорт?
18. Після 23 років.
Тобто в тебе є ще 5 років фактично, щоб ну, стати там дорослим спортсменом.
Да, в дорослому спорті.
А взагалі, як от, що каже тренер? Тобто задоволений результатом він був, чи сказав, що міг би краще стрибнути?
Ні, він задоволеним результатом дуже.
Те саме, мабуть, питання, як ти взагалі потрапив в легку атлетику, чому от саме стрибки у висоту, чому там не щось інше?
Мене зустрів на вулиці тренер і сказав, щоб я переходив на тренування. Ну, я поначалу не хотів приходити, а потім якось воно само, і я потрапив.
А давно ти займаєшся?
Займаюсь 10 років.
10 років. А, тобто тобі там 7 років, тобто ти просто йшов по вулиці, підійшов якийсь незнайомий дядько і сказав хлопчику, да, цукерок не давав, ні?
Так. Переходь на тренування.
А ти, ну, батькам розповів, да, про це випадок?
Да, розповів.
І що вони сказали?
Ну, вони говорили, що на що воно тобі треба. Ну, таке ж. Я вже
Але все рівно ти їх переконав, чи от, ну, чому ти саме пішов? Я так розумію, що тебе от злякала ця зустріч, і як ти все-таки зважився?
вже не пам'ятаю подробності.
Твій перший саме успіх, от, скажімо, що найбільше запам'яталося?
Ну, саме перший успіх це був четверте місце на чемпіонаті світу в Донецьку.
Це скільки тобі років було?
16.
16. А як би тобто, якщо батьки спочатку трохи негативно до цього ставилися, сказали, що на що треба, як вони зараз? Тобто підтримують тебе?
Ну, зараз, да, вони мене підтримують.
І говорять, ну, щоб займався далі і ще вище ставав.
Дивись, є якісь там призові виплачують там на тому самому на Європі, чи такого немає такої практики?
Ну, поки що нам нічого не виплачували.
Не плачуть. Тобто поки що перші якісь гроші саме спортивними досягненнями, спортивними змаганнями ти ще не заробляв.
Ні.
А взагалі це можливо? Ну, оскільки я розумію, що якщо ти будеш займатися спортом, на це потрібно витрачати ну, дуже багато часу, тобто це як мінімум два тренування, да, в день, там, постійно, і потрібно ж буде за щось жити, от взагалі можливо заробляти от саме стрибками в висоту.
Угу. Ну, теж, ну це треба виходити на високий рівень, і там за 2,35 пригати, щоб отримати такі гроші.
Ну, але це, в принципі, можливо в Україні, так?
Да.
Чи це потрібно їхати десь за кордон?
Ну, всі змагання проводяться за кордоном, такі, ну, на високому рівні.
Ну, я маю на увазі не на змагання за кордон, а взагалі от, тренуватися, виступати, наприклад, за тих самих шведів там, чи за якусь іншу там країну. Чи там всюди умови однакові?
Всюди однакові умови.
Не думав таке от переїхати, наприклад, кудись?
Ні.
Патріот Житомира, верніше Бердичева. Ти будеш ще навчатися, то в тебе є ще час. Взагалі, якщо говорити по спорту, ти кажеш, що треба там стрибати на 2, тобто що там 10 сантиметрів там вище твого рекорду. От скільки ти вважаєш, тобі треба ще часу, щоб от такого результату досягнути?
Ну, ще роки два треба.
2-3 роки стрибати. А в чому ти вважаєш, що саме твій секрет успіху? Так, от стрибати там, ну, ви так само там 2 метри, там така висота.
Весь секрет в тренуваннях. Без нього ти так не будеш стрибати.
Ну, а от це зрозуміло, що потрібно працювати, тренуватися, от є якісь такі от взагалі от, саме твої от секрети, от як ти там, можливо, там морально настраюєшся, от як ти взагалі там перед стартом, от це ж там хвилювання, все там заспокоюєшся, наприклад, там якісь там...
Музику слухаю, сплю.
А от взагалі, от, чим от у вільний час, як ти любиш відпочивати, от як там, скажімо, там майбутнє там олімпійські надії там Житомирщини от відпочивають?
Ну, літом на річку ходимо, там в теніс граємо, у баскетбол граємо.
Чи часу немає?
А так нема такого віддиху особого.
Ну, то есть краще відпочинок це після змагань, да, десь там полежати там на п'єдесталі відпочити.
Да.
Добре. А нагадую, з нами був Олександр Баранніков, чемпіон України, бронзовий призер чемпіонату Європи, майстер спорту України зі стрибків у висоту.
Баранніков.
Дякую, залишайтесь з Житомир.інфо.